Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! На календарику місяць лютий, останній місяць зими. В лютому весна і зима ніби сперечаються між собою. То зима лякає снігом та морозом, то весна розважить теплом та відлигою. Давайте разом підемо гуляти і насолоджуватимемось гарним днем, а ще музичними візерунками зими та весни.
Ми гуляли, ми гуляли, ручки в нас позамерзали. Плесь, плесь, не жалій, свої ручки розігрій. Плесь, плесь, не жалій, свої ручки розігрій. Ми гуляли, ми гуляли, ніжки в нас позамерзали. Туп, туп, ти не стій, гарно ніжки розігрій. Туп, туп, ти не стій, гарно ніжки розігрій. З хати винесли санчата, можем далі ми гуляти. Один, два, три, один, два, три, покатаємось з гори. Один, два, три, один, два, три, покатаємось з гори.
Діти, прислухайтесь, як весело щебечуть птахи. Ви впізнали, що це за птахи? Як вони щебечуть? Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Спробуйте, повторіть. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Так хто ж це? Так, це горобці. Мабуть, вони радіють теплим промінцям. Давайте послухаємо уважно їх веселу пісеньку.
Щебетали горобці, гей, ми хлопці молодці, хоч тепла давно нема, не страшна для нас зима. О, цінь-цірі, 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 цінь-цірі.
Як насиплю снігу, зап'ємось під стріху, а як сонечко зійде, наша пісня оживе. Цінь-цірінь, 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 цінь-цірінь. Щебетали горобці, гей, ми хлопці молодці, хоч тепла давно нема, не страшна для нас зима. Цінь-цірінь, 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 цінь-цірінь.
Вам сподобалась пісенька, діти? А про що вона? Так, про те, що веселі горобці вже не бояться зимових холодів, тому і щебечуть весело, голосно, радісно. Он як пурхають з гілки на гілку. Ой, а зима зовсім не жартує, то вітром дмухне, то снігу сипне. А ми теж, як горобці, її вже не боїмося, на витівки її не зважаємо. І сніжинками зараз весело пограємо. Ручки дружно піднімаємо, враз сніжиночки впіймаємо. І сніжинок залюбки гарні зліпимо сніжки, а тоді кидаємо, веселенько граємо.
Весела гра. А ми любимо і на лижах, на ковзанах, на санках кататись. А давайте зараз про саночки пісеньку заспіваємо. Слухайте уважно супровід і намагайтеся правильно співати мелодію та слова пісеньки.
Зимою білосніжною сніжиночки летять, від лютого морозу нас зігріти всі хотять. І їдуть наші саночки, по снігу вони мчать, приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Зимою білосніжною сніжиночки летять, від лютого морозу нас зігріти всі хотять. І їдуть наші саночки, по снігу вони мчать, приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать.
Молодці, малята, старалися, співати весело намагалися. А як би зима не старалася, свою силу нам показувати намагалася, але вже скоро весні панувати. Пропоную із зимою та весною весело в гру пограти.
Зима ходить, походжає, усе снігом засипає, вітер хмари надуває, завірюху піднімає. Сонце в небі ясно сяє, весну в гості виглядає, квіти прокидаються, пелюстки розкриваються.
Та зима не відступає, знову снігом засипає, вітер хмари надуває, завірюху піднімає. Сонце землю вже прогріло, і сніжок весь розтопило, квіти прокидаються, пелюстки розкриваються.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась наша музична прогулянка. Ми з користю провели час. Та час же нам прощатися. До зустрічі, малята!